У приміщенні обласної бібліотеки для дітей поміж книг, бляшанки, картонні коробки, віск та парафін. Працівники книгозбірні місяць тому взялись за виготовлення окопних свічок, адже із настанням зими військовим потрібне тепло.
Бажаю їм всього самого-самого найкращого, швидшої перемоги і щоб тепло наших свічок їх зігрівало.
Спочатку нарізають картон на смужки і поміщають його у банку. Водночас на плиті у чайнику розтоплюють віск та заливають ним свічки. Далі з допомогою волонтерів усе це відправляють на передову.
Вони дають можливість зігрітися, дають можливість не тільки світла, а й тепла. І разом з тим на таких свічках окопних можна підігріти якісь там елементарні такі речі, їжу, чай.
Необхідні матеріали бібліотекарі шукають та купують самі, частково їм допомагають волонтери.
На початку ми купляли віск на, в нас на ринку, купляли парафін також. Мені недавно прийшли такі підказки, що віск і парафін можна знайти в церкві, коли згоріли свічки, в ресторанах, де перегоріли свічки. Тобто використаний уже віск і парафін, його можна якраз заливати у ці окопні свічки. Картон теж приносимо, все, що нам надсилають до бібліотеки в такому упакованому матеріалі, ми його залишаємо. Також приносимо з дому. Є в нас наших працівників, чоловіки працюють в магазинах, от, зокрема в Віпсільпо приносять і бляшанки, і картонні коробки, тобто збираємо зі всього світу, як то кажуть. Ми вдячні тим, хто нам безкоштовно, благодійно передав ці речі.
Але зараз, у розпал зими, матеріалу для виготовлення свічок потрібно більше. Адже, говорять бібліотекарі, для того, щоб свічка довше горіла, шкодувати парафіну та картону не можна.
Приблизно десь один ящик такий великий йде на, от, на п'ять отаких от свічечок. Парафіну приблизно кілограм десь йде. На п'ять бляшаночок отакого розміру, ось такого.
А ще бібліотекарі зробили заготовку до свічки у трилітровій бляшанці. Залити її воском та запалити планують після перемоги України. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.